Добрий день! З вами компанія «KARTAL» і я Віктор Васьков. І я знову на полі фермерського господарства «Макс Агро», на полі ярої пшенички. Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, це поле було посіяно двадцятого березня. п'ятого травня я рекомендував внести на це поле гербіцид від компанії «KARTAL» Неофрон, а також фунгіцид від компанії «KARTAL» Галеріда. Ці препарати були внесені у четвер десятого, одинадцятого травня. І сьогодні двадцять третє травня, це вже майже дві неділі після внесення. Хочу, щоб ми всі подивилися на це поле і як працюють препарати від компанії «KARTAL». На поле внесено препарат Неофрон від компанії «KARTAL» у нормі пів літри на гектар. І ми бачимо дію цього гербіциду на бур'яни і також на падалицю соняшника. А також на поле внесено галеріда в нормі пів літра на гектар для профілактики і захисту від хвороб. І ось, будь ласка, маємо пшеничку в гарному стані і чисте поле без бур'янів. Ось, будь ласка, падалиця соняшника гине. Дуже відмінна робота. Гарний результат. Дякую за перегляд відео. До зустрічі на полях України.